Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми завітаємо у гості до Івасика та Марічки.
Привіт! Дуже раді вас бачити у себе в гостях.
Івасик, Марічка, а що ж це за меблі у вас стоять?
Це поличка для взуття. Наші батьки придбали нам нове взуття. Воно лежить у цих коробках. І ми хочемо разом з вами відкрити ці коробки і подивитися, що там.
Яке взуття там лежить?
І для кого.
Діти, подивіться уважно і скажіть, скільки коробок ви бачите? Так, 4. Скільки коробок жовтого кольору? А червоного? Чудово! Тоді першою відкриємо ту коробку, яка має червоний колір і лежить вгорі ліворуч. Так, це вона. Молодці, діти. А тепер послухайте уважно загадку. Є взуття спеціальне, не просте, а танцювальне. Бо для танців, не для стежки, а зоветься воно. Так, чешки. Давайте покладемо чешки на першу поличку. Тепер відкриємо коробку, яка лежить на другій поличці посередині і має жовтий колір. Молодці, правильно. А тепер послухайте загадку. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки, називаються? Так, кросівки. Залишаємо кросівки на другій поличці. Наступна коробка лежить біля полички для взуття та біля чешок. Вірно, це вона. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Так, це чоботи. Як ви вважаєте, на яку поличку їх треба поставити? Чудово, молодці. Яка коробка у нас залишилась останньою? Біля чого вона знаходиться та з якої сторони? Чудово, послухайте уважно загадку. Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю. Не ходжу у них на танці, це зручні, м'якенькі. Так, капці. На яку поличку ми їх поставимо? Молодці, добре впорались.
А ось таке взуття зберігається в іншій шафі.
А яке взуття на цій картинці призначено лише для дорослих?
А яке взуття можуть носити діти? Чому ви так вважаєте?
А ще в нас є теплі чоботи. Як ви гадаєте, для якої пори року вони призначені? Так, ці чоботи ми носимо взимку, адже це зимове взуття. А ось таке взуття носять навесні і восени. Воно називається міжсезонне.
А це босоніжки. Як ви гадаєте, в яку пору року їх можна носити? Так, влітку, бо це літнє взуття.
Подивіться уважно на цих дітей і скажіть, у якому вони взутті. Так, це роликові ковзани, і це спортивне взуття. І це теж спортивне взуття, ковзани. Як ви вважаєте, кросівки – це спортивне взуття? Чому ви так думаєте?
Де ми можемо носити капці? Так, вдома, тому що це домашнє взуття. Взуття потрібне для того, щоб захищати наші ноги від холоду, спеки, дощу.
Та від колючих і ріжучих предметів.
А чи знаєте ви, з чого виготовляють взуття? Так, зі шкіри, гуми, вельвету, хутра, замши, парусини.
Якщо взуття зі шкіри, то воно яке? Так, шкіряне. Якщо взуття виготовлено з гуми, то воно яке? Гумове. Молодці, діти. Взуття з вельвету яке? Вельветове. Добре, діти, молодці. Взуття з хутра. Хутряне. Взуття з замши. Замшеве. Взуття з парусини. Парусинове.
А зараз подивіться на своє взуття і складіть про нього розповідь за цією схемою.
Це чоботи. Чоботи – це взуття. У чобітків є підошва, каблук, язичок, шнурки, устілка, задник. Чоботи зшиті зі шкіри, значить вони шкіряні. Це міжсезонні або демисезонні черевики, і вони жіночі. Запам'ятайте, діти, взуття потребує ретельного догляду, його треба чистити, витирати вологою ганчіркою, зберігати у шафі для взуття. Якщо взуття втратило свій колір, то потрібно наносити спеціальний крем і в разі потреби відносити до майстерні. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, молодці!
Нам вже час Настав прощатися.
Раді були познайомитися з вами.
З нетерпінням чекаємо на ваші відповіді. До побачення, до нових зустрічей!